Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 21 грудня і вже за 10 днів буде Новий рік. Я цього чекала дуже довго, але зараз взагалі зникло це новорічне свято, взагалі якийсь настрій новорічний. І погода ще також трішки підводить, тому що на дворі тепло, не мінус, не нуль, а плюсова температура і постійно грязюка. Таке відчуття, ніби зараз десь весна і зовсім скоро буде 8 березня, а не Новий рік. Тому сьогодні я вирішила, що саме час прикрашати свою кімнату. Ну, я бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. Але перед прикрашанням обов'язково генеральне прибирання, тому що я не прибирала вже дуже давно. І плюс познімати ось цей весь осінній декор, бо він мені вже так набрид за 4 місяці, що я просто не можу передати словами. І так, прикрашати я починала з дверей, тому з них самих перших і буду знімати всі ось ці штучки. Ну, з меблів всі ось ці наклеїчки, вони знімаються дуже легко і не залишають після себе абсолютно ніяких слідів. Але мені здається, що на стінах залишаться сліди від двостороннього скотчу, ті квадратики маленькі. Але сподіваюся, що їх не буде. А зараз спробую зняти стіни. Сподіваюся, що не буде ніяких слідів, бо якщо будуть сліди, то це буде після скотчу залишаються сліди. Вони ще й липкі. Це... І що мені тепер робити? І так, я познімала абсолютно весь декор, залишила лише фотографію з табору і ось ці дві наклеїчки з моїми улюбленими серіалами. А тут повністю осінній декор я весь познімала і тепер... А, забула цих кажанів. І тепер кімната виглядає якоюсь такою пустою. Я вам скажу, щоб ви не повторювали моїх помилок і в житті до стіни не клеїли на двосторонній скотч. Чи це буде пінений скотч, чи звичайний. Після нього залишаються сліди. Тепер в мене кімната така в полосочку, в рисочку. Ось, дивіться, залишаються ось такі сліди.
А в деяких місцях він взагалі не знімається і залишаються ось такі сліди із часточками піни. Ось, наприклад, також. І таких випадків дуже багато. Вони сильно кидаються в око. І я тепер не знаю, як мені їх відтерти. І чим мені їх відтерти. Тому навесні я буду перекрашувати свою кімнату. Як мені тепер до тієї весни дожить? Але ніколи не повторюйте моїх помилок. І так, в кімнаті я прибирала, просто ідеальна чистота, порядок. Зайняло мене цей раз це не так довго, як минулого разу. І зараз починається найцікавіша частина — це прикрашання. В мене тут ось є така невеличка коробочка із декором. Звичайно, що це на весь будинок, не на тільки мою кімнату. Тому я зараз буду відкривати його, дивитися, вибирати, що я хочу бачити цього року в себе. Так от, я колись дуже давно ще робила ось таку вивіску щасливого Нового року чи щось таке. Вона мені дуже подобається, тому я її повішу. І плюс в мене є дві ось такі гірлянди на батарейках, просто вони зараз ось такі жовтенькі, біленькі, тобто однокольорові. І ще, я вже в минулому відео показувала, я купила ось таку міні-ялиночку собі на вікно, ось таку телефонну будку. І я ще вирішила поставити оці електричні свічки. Мені здається, що вони вписуються в тематику Нового року і будуть виглядати прикольно. Ну, а зараз я відкриваю великий ящик і дивлюсь, що там є, і вибираю собі декор. І так, я покопалася в цій коробці, вибрала для себе той декор, який хочу бачити в собі в кімнаті. Приблизно вже його розложила, щоб подивитися, що як буде. І зараз я буду все кріпити. Ну що, я нарешті прикрасила свою кімнату, але тепер мені залишається знову поприбирати, тому що весь декор, що я використовувала, у мене просто розкиданий по всій кімнаті. Мені здається, що я менше прикрашала, ніж мені ось прийдеться прибирати, ось це все складати заново, тому що, ну, Я ж не можу таке залишити. Взагалі немає сили, але думала, це буде <laughs> набагато легше. Особливо, коли я чіпляла цю гірлянду, вона в мене декілька разів падала і постійно перевішувала. Потім не доставала до розетки, мені знову потрібно було знімати, повністю перевішувати. І так разів 3-4. Це просто жах. Я вже така стомлена, але зато зараз буде дуже-дуже красиво. Ось так виглядає моя прикроватна зона. Ось ця вивіска в мене була з минулого року, тому я вирішила також залишити. Ось ця зловісна гірлянда, яку я перевішувала 100 разів, вона в мене аж дійшла сюди, але якби я її повісила рівно, то вистачило б на всю кімнату. Далі на вікно я поставила ялиночку, поклала дощик і поклала також гірлянду на батарейках. На лампу я <laughs> положила свою шапочку. І тут також дощик, ось ця фігурка і свічки. Мені здається, що це дуже класно виглядає. Не знаю кому як, але мені дуже подобається, взагалі задоволена результатом, що в мене вийшов. Я ставила собі на мету повісити якомога більше якби такого світла. Не знаю, як правильно назвати, головне, щоб не вмикати основне світло. Зараз в мене працюють лише гірлянди, все це освітлення, окрім лампи, тому що в мене білі стіни, і коли вмикається лампа, то дуже-дуже, ну, таке біле світло, як операційна. А я такого терпіти не можу. Я дуже люблю тепле світло, тому я вирішила зробити в такому <laughs> плані. Можливо, для когось це не подобається, але я задоволена абсолютно. В принципі, я собі так і уявляла цей декор. Ну, всім привіт! Сьогодні вже 30 грудня. Воно просто не вкладається в голові, тому що вже завтра буде Новий рік, свято. Я цього так довго чекала, але коли до цього свята залишається один день, якось воно перестає бути святом. Ну а сьогодні ми вирішили, що саме час ставити нашу новорічну ялинку. Свою кімнату я прикрасила ще тиждень тому, а от ялинку ми будемо ставити сьогодні.
Ми нарешті завершили прикрашання, і ось така ялиночка в нас вийшла. Вона мені дуже подобається. Здавалося, що вона така маленька, але прикрашали ми її цілу годину. Це складно повірити, але справді годину. Вона в нас штучна. І коли я розбирала іграшки, я знайшла ось такий ароматизатор для ялинки. Звичайно, що він не пахне як справжня ялинка, хоча й справжні вже не пахнуть, але ми все ж таки вирішили ним покапати. Тому що завтра часу в мене не буде. Тим більше мій молодший брат буде постійно біля мене бігати і побачить свій подарунок, а я цього не хочу. Це його перший новий рік. Для нього це прям таке свято-свято. Це все для нього вперше. Ялинка, подарунки, взагалі вся ця традиція Нового року, для нього це все вперше. Йому дуже цікаво, тому я не маю права якось налажати з цим подарунком. Подаруночок запакований. Ось так він виглядає. Звичайно, це не схоже навіть приблизно на якесь там ідеальне подарункове пакування, але завтра в мене не було б часу.
І думаю, так як це перший новий рік для мого молодшого брата, для нього це буде так супер вау. Ялинка, він взагалі сьогодні був в захваті від тої ялинки, не відходив від неї взагалі ні на крок. Поки ми її прикрашали, постійно стояв над нами і дивився, що ми робимо. Тобто йому буде цікаво, наскільки подарунки, скільки, як це взагалі відбувається, що це таке. А до подарунку там, звичайно, будуть доповнення у виді солодощів, але ми їх просто покладемо так біля нього, біля ялинки, покладемо, тому немає сенсу їх. Ну а на цьому я хочу завершити це відео, тому що сьогодні хочу трішки лягти раніше, завтра буде дуже важкий день. Завтра я буду знімати такий повністю новорічний влог. Аж не віриться, завтра 31 грудня, Новий рік. Не вкладається в голові. Ну а сьогодні я з вами прощаюсь, всім па-па і до нових зустрічей.